Всім готуємо сніданок, стала сирої вівсянки довгої варки, два явічка, чайну ложечку, кориці. Все добре переміщені. Заміни цукру додаю. Зараз ставлю пательню, додаю 4 г масла вершкового. Пательня розігрілася і викладаємо суміш на пательню, розрізнюю по всій поверхні. Смажемо 4 хвилинки з однієї сторони і 2 хвилинки з іншої сторони. Перевертаємо на другу сторону. Перевертається дуже добре. Підсмажили. Далі беремо арахісову пасту. Десь 25 30 грам. І змажуємо зверху. Я ще додаю трошки підсолоджувача. Викладаю зверху банан порізаний. Накласти грушку, диню, клубніку, що хто любить. І зверху посипаю корицею. Зробила чаю і корисний. Десерт сніданок готовий. Ситний, смачний. Полюбите снідати такий сніданок кожен ранок. Готується дуже швидко, смачного.